29 квітня 1918 року – дата в історії, коли було прийнято першу конституцію, за якою першим президентом став Михайло Грушевський, але це ненадовго. В ніч з 29 на 30 квітня відбувся державний переворот, за яким Всеукраїнський хліборобський конгрес проголосив Українську державу на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським, якого підтримала німецька армія, яка зайшла на територію України за умовами Брестського мирного договору. Все через те, що Українська Центральна Рада не виконувала умови цього договору, а саме постачання німецької армії провіантом взамін на визволення території України від радянської Росії. Але, як ми знаємо, весь період правління Павла Скоропадського не був таким успішним. Все через те, що він спирався лише на багаті кола. На цьому все. Вивчайте історію з Миколою. Всім па-па.